Через злочинну бездіяльність центральної влади, державної влади, значить, ми зараз функціонуємо. Через те, що вони, значить, не прийняли, не змінили законодавство, законодавство, не підкріпили їх, прошу рішення, значить, ми зараз лишаємо. Що ми можемо тут зробити? Закони центральної влади ми не відмінимо. І місцеві органи самоврядування, оце перевізники, пільговики і місцеві органи самоврядування, і ви нічого не можете зробити. Тому я пропоную направити звернення до, значить, Верховної Ради, до Кабінету міністрів, які повинні були це зробити, і до, значить, президентської гілки влади. От. Перший квартал пропонується, чи там перший півріччя, поки вони там будуть робити, хай залишиться, залишиться за схему, яка існувала до того. А для того, щоб залишилося, скажіть перевізникам, як їм працювати. Возити безкоштовно на засадах волонтерських, скажіть, не маємо гроші, возіть, пришліть такий лист, будуть возити. Вони в усній формі возять. Не возити, не возити. Як обмежити пільги можна? Оце зібралися атошники, зібралися чорнобильці. А завтра приходить пенсіонер, він звертається до суду, і, і пільги до нього існують. І проблем багато. Розумієте чи ні? От, і, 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 і не можна ж так, от, підприємство, яке я очолював, на п'ятсот тисяч за два роки надало волонтерську допомогу. В Маріуполь їздили, значить, в Харків возили, туди-сюди. Сьогодні от військкомат знову послали буса, значить, вже директор новий послав буса. Ну не можна всіх і платимо податки. Ми не заперечуємо, люди різні є, це правильно, це зовсім інше питання. Ну і в той самий час я хочу сказати, значить, про по питанню влади, що нам обіцяли. І от був Микола Приступа говорив, і попередні, коли там, і так далі. Значить, тут говорилося, що будемо бити в рило, виводити з тіні, а хто виведе з тіні нелегалів, от якщо їздять там? Бандитів, і туди ніхто не піде, ні атошники, ніхто, бо там реально поб'ють. Вони озброєні, вони сформовані, це бандитські угрупування. І всі ви за це тут сидячі знаєте. Ніхто навіть боїтеся сказати, хто за ними стоїть. Дякую.